Як думаєте, друзі, що це намічається? А <laughs> намічається пересадка ось цієї пальми. Хризокарпус чи якось так. Дивіться, яке коріння вже треба міняти. Поміняю я на ось цей горщик. В порівнянні вони ось такі. Досиплю керамзиту, ґрунту і буду це все робити тут. Дивіться далі. В цьому горщику у мене живе не тільки хризокарпус, а укорінена красула та помідорчик. Толстянку відокремив дуже легко. На поверхні вона була, а це щось іще таке маленьке. Дивіться, яка ще манюня. Якесь насіння проросло. Посажу, може, щось з нього буде. Після обтискання вазону дуже легко зміг дістати цю всю рослинку. Ось така вона. Зараз я обтрушую верхню частину ґрунту. Тут якось так небагато корінців, всі корінці пішли вниз. Ну, зазвичай у пальм так воно і росте. Я буду робити пересадку, не перевалку, тому всі корінці я отак от розшибуршую, буду їх розправляти, тут їх багато, обрізати нічого не буду, розправлятиму і в великий вазон це все буду вставляти, в горщик. Отже, моя система прозорого горщику спрацювала. Я бачив, як розвиваються корінці для тих якихось посадок, посівів і посадок черенкування, живцювання. То це дуже добре, прозорий горщик. Ну, зараз вже можна у звичайному горщику посадити. Корінці доволі великі, подивіться, які вони великі. Все саджаю. Так як дирочки тут великі, керамзит дрібненький, я поклав трошки паперу. Ну і насипатиму зараз керамзит. Тепер ось такий ґрунт. Ґрунт мені не подобається, але зараз поки іншого немає, і для пальми не так вже й потрібно, щоб дуже він був прям, ну такий, бачите, щось дивне. Я буду утримувати тепер, ставлю пальму, утримуватиму і засипатиму. Тримаю коріння отак от над ґрунтом і засипатиму потроху, щоб вони вертикально так корінці і засипалися. Бачите, вона вже і стоїть. Можна прямо засипати так от акуратно. Ну і, звичайно, метод, яким саджають, щоб крізь корінці просипалася земля, ґрунт. Цей метод від орхідей я взяв, щоб не трамбувати коріння, а поступово, щоб воно так вертикально і засипалося. Ось яка краса вийшла.
Кореневу шийку я не закопав. Пальма доволі вже для цього горщика адекватна, нормальна, не маленька. Ось так виглядає це. Бачите? Все дуже красиво, мені здається. Тепер ростиме, і я думаю, що піде вгору, більше стане, тому що від розміру горщика залежить і швидкість росту пальми.